Привіт! Сьогодні вирішив повернутися на озеро Синє, щоб показати зміни, які тут відбулися за 1,5 місяці. Саме стільки минуло часу з останнього огляду. Роботи на цьому об'єкті майже завершені, проте ще кілька оглядів точно буде. Не забудь поставити лайк та приємного перегляду. Дійсно, минуло 1,5 місяці, ми вже, напевно, трохи встигли підзабути за це озеро, проте сьогодні освіжимо пам'ять та подивимося, що змінилося. До речі, є ідея в наступний раз поїхати на ДВРЗ, подивитися на відкриту кінцеву зупинку трамваю та заодно зробити огляд на вулицю Зрошувальну, на якій невдовзі має розпочатися капітальний ремонт. Тому, якщо вам така ідея подобається, напишіть про це в коментарях, робити чи ні. Ну і звісно, про Подільський мостовий перехід я теж не забув, тому також туди скоро повернуся. Щодо озера Синє, то тут насправді перший етап його відновлення, як я вже й сказав, майже завершився, тому приїжджатиму сюди вже не часто. Це, звісно, якщо після першого етапу відразу не розпочнуть другий – благоустрій та створення повноцінного парку. Я вже неодноразово розповідав, що тут має бути чудове місце для прогулянок та відпочинку. Проте поки що ніяких дат про початок таких робіт немає. Ну а ми рухаємось з вами далі в напрямку другої з'єднувальної протоки. Нагадаю, що озеро Синє знаходиться в Подільському районі, неподалік житлового масиву Синьоозерний. На жаль, останні 40 років в зв'язку зі зміною клімату та забудовою місцевості пересихало. І якби не місцеві жителі, особливо велика подяка Світлані Ісаєвій, то це б озеро вже зникло. Ви пам'ятаєте, що в минулому році від нього майже нічого не залишилось. А це, до речі, так виглядає на даний момент перша з'єднувальна протока. Роботи з відновлення озера розпочались восени 2024 року та згідно календарного графіку робіт мали завершитись до кінця грудня. Проте ще на початку стало зрозумілим, що це все зробити не встигнуть та відповідно продовжать у 2025-му. Тому на сьогодні маємо новий термін завершення – це літо цього року. Уточню, що озеро Синє перебуває на балансі комунального підприємства «Плесо», а розчистку виконує ТОВ «Княжна Либідь». Роботи тут розпочалися лише з шостого разу, саме стільки КП «Плесо» оголошувало тендерів на розчистку озера. До речі, «Княжна Либідь», впевнений, ви пам'ятаєте, ще займалась ревіталізацією річки Почайна. Проте там поки що, на жаль, всі роботи зупинені.
Нагадаю, що згідно договору на озері мають розчистити північну частину, південну та дві з'єднувальні протоки. Окрім цього, на південній частині та обох протоках з'являться габіони. Я вже розповідав, що тут буде два їх типи. Перший – це матрац Рено, габіон матрацеподібної форми, який вже майже завершили робити. Та звичний нам габіон коробчастої форми. Їх буде два та лежатимуть вони на матраці Рено зі сторони берега. Обов'язково покажу, як це виглядатиме. Наповнення габіонів ви також знаєте, це щебінь, проте в нашому випадку ще й використають цеоліти. Це мінерали, які забезпечують фільтрацію води. До речі, нам обіцяють, що вже незабаром сюди повернуться та продовжать роботи з збирання габіонів. Тому, думаю, приїдемо сюди через місяць та подивимось на перші результати. Впевнений, ви вже побачили перші зміни, це повністю розчищена друга з'єднувальна протока. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ще залишалась невелика ділянка, на схемі покажу. Проте сьогодні вже навіть маємо повністю зібраний матрац Рено. Виглядає це, звісно, поки не надто оптимістично, проте нагадаю, що вода має бути на рівні другого коробчастого габіону. Це означає, що на наповнення озера до такого рівня може піти не один рік, про що нам і говорили з КП «Плесо». Але хочу зауважити, що це найоптимістичніший прогноз, який, можливо, і не збудеться. Тому і розглядається можливість наповнення озера водою, а саме його північної та південної частини, ще й за допомогою свердловин, які колись мають з'явитися на острові. Із свердловин вода буде подаватися через форсунки у вигляді фонтану. Але це все, ще раз повторюся, входить до другого етапу з відновлення озера і, відповідно, поки що ніяких термінів немає. Тому що буде з озером, якщо його періодично не наповнювати, гадаю, дізнаємося вже в цьому році. До речі, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я ж в свою чергу прямую далі. На північній частині озера в нас були дві відмітки, перевіримо, чи змінився рівень води. Так, одна з відміток не дожила до березня. Як бачимо, комусь сильно заважала, її поламали. Не розумію, для чого це було робити, проте тут тепер, на жаль, не дізнаємося, чи змінився рівень води. Тому йдемо далі до іншої. Ґрунт на даний момент ще не вивозили, маємо такі гори висотою приблизно в метрів 15. Саме з цієї гори ви бачили попередні кадри з таймлапсом. І, до речі, дерева, які уражені омелою, скоріше за все пізніше зріжуть.
Дійшли до ще однієї відмітки, вона в нас знаходиться на північній частині озера біля першої з'єднувальної протоки. До цієї, на щастя, не добралися, проте вже бачу, що, на жаль, рівень ніяк не змінився. Що ж, фіксуємо це та подивимось наступного разу. Можливо, з приходом справжньої весни матимемо хоч якісь зміни. Щодо першої з'єднувальної протоки, то тут поки що без змін. Нагадаю, що ці протоки зроблені з метою вирівнювання рівня води між двома частинами озера, хоч і на даний момент цю функцію не виконують. До речі, є цікава фотографія 1983 року, на якій можна побачити, що тоді цих проток взагалі не було. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!